У нас сьома тридцять ранку. Ось так гарненько сходить сонечко. Дуже красиво. Напевно, сьогодні сонячний день буде. Гарний кущик. Тепер живе в мене на кухні, в цьому куті. Ось вони вусики. Це мої пеперомії, всі ви їх бачили і знаєте. Тут мені чоловік приліпив лампу, тому що рослини стоять в темному куточку через те, що в цій квартирі в нас немає підвіконь. Ось вона нарощує листочки новенькі. І тут є, і тут вона постійно росте. Щось тут в неї відбувається. Немає підвіконь в цій квартирі, і я вимушена була поставити цю пеперомійку ось сюди в куточок, на кухню. Не знаю, як вона тут буде почуватися, тому що коли мені ця рослина приїхала, вона була зовсім білою. Я її черенкувала і садила разом. Тут живе мій дендробіум, ось це малятко, нічого в нього не змінюється. Ось так він сидить, як сидів. Не знаю, хочу на весну посадити його в звичайний ґрунт, тому що мені не подобається таке зростання. Ну, а тут на ось такому підвіконнячку живуть мої орхідеї. Зараз це все ось в такому стані, тому що іншого поки що я їм організувати не можу.
Ось так вони всі в мене рядочком стоять. На цій ось навіть є два бутончики, але ви знаєте, тако я на них дивлюся, і мені здається, що вони відпадуть. Ну, щось вони такі якісь, знаєте, трошечки кволі. Ну, не знаю, побачимо. Можливо, ще й розквітнуть, але я маю великі сумніви. Ось так пошкодився при переїзді листочок оцієї орхідеєчки, бачите, таке, воно вже підсохло, а було таке дуже видно, як потерте, тому що рослини їхали в ящиках пластикових. Ось новенький листочок. Взагалі всі орхідейки мають малесенькі новенькі листочки. І ось вона, оця красуня, яка квітне. Не скинула вона квіточки, добре доїхала. Ось така гарненька, вже дві розпустилося, і там ще один є бутончик. Ось так покажу. Гарненькі такі повноцінні дві квіточки і малесенький бутончик там ще бовтається. Ось така гарнюнька. Я переживала, що вона скине квіти, але ні. Доїхала нормально і все з нею добре. Ось тут, бачите, я заклеювала ущільнювачем вікна, тому що рами дерев'яні і тут дуже сильно дуло. Ну і зараз дує трішки, але вже не так.
Ось так тут в залі розташувалися мої рослини, деякі. Тут ось ця хоєчка маленька стоїть. Поки що, начебто вона в нормальному стані, не знаю, що буде далі. Ну, ось ці всі перенесли переїзд більш-менш нормально. Єдине, ось цієї рослинки трішечки, бачите, отако нахилилася ось ця головешка, ось цей сегмент. Я думаю, може, то його отако, знаєте, відкрутити і ткнути в землю. Ну, тому що я бачу, що там йому вже якось не дуже добре. Нехай він отак собі стирчить і може, може він приживеться і пустить корінці. І буде дві рослинки. Це ропегія. Начебто непогано почувається. Ось тут я її так поплела.
Тут ось, бачите, вже зростики в неї йдуть, вона почала рости. І тут ось зростик вона відпустила. Ось тут ще я чую, що добре так продуває. Напевно, треба буде ще ось тут щось проклеїти, тому що, бачите, рами дерев'яні, хоч вони подвійні, і там далі є великий балкон. Ось такий. Але все одно звідси трошечки дує. До речі, всі мої рослинки по весні підуть жити ось сюди, на оцей величезний балкон. Напевно, я туди поставлю стелаж, і там вони собі будуть прекрасно рости. Ось тут стоять дві мої хавортії. Вони були повипадали з горщичка, коли ми їх перевозили, і отак я їх поставила у водичку, і вони тут поки що приходять до тями, а далі, я думаю, сходити на ринок, купити землю, купити горщики, тому що ґрунти свої я залишила на попередньому місці проживання, ми їх не стали забирати вже, не до того було. І тут мені треба купити ґрунт і пересадити деякі рослини. Кактуси мої непогано почуваються, хоча вони теж були тако трошечки понахилялися, я їх так попідпирала тут трішки камінчиками, ну, тому що кактуси не дуже сильно заглиблені в землю, і коли ящики стояли один на одному, то вони деякі трішечки повилазили з землі. Ну, власне, як і ось ці хавортії. Ехеверія продовжує витягуватися. Я не знаю, чи я сказала, квартира дуже темна. Ну, напевно, через те, що тут є дві отакі великі лоджії з одної сторони і з іншої. Тут дуже темно. Бувають сонячні дні, але переважно більшість часу тут темно, тому рослини витягуються. Власне, ось ця моя ехеверія, бачите, вже стала якою. Ну, вона витяглася ще там, але і тут вона отако повертається, я постійно її кручу до світла.
Інші мої рослинки наразі перебувають ось так в ящику, тому що, як я вже сказала, підвіконь тут, ну ви й самі бачите, можна сказати, майже немає. І треба думати мені щось таке
облаштувати якусь поличку чи щось таке, щоб можна було на неї поставити ось ці рослини. Хоєчки мої пішли рости. От бачите, ось ця хойка нарощує ось новенький зростик, нові листочки. Ну, я так передивлялася, навіть ось ця манюпунічка, я її хочу витягнути, але тут кактуси, і вони так коляться. Вон, бачите, в неї з серединочки вже поліз новенький зростик, новий листочок. Ось ця маленька теж, бачите, відпускає нові листочки. Словом, рослини пішли в ріст, напевно, вони почули, що наближається весна, і почали потихеньку обростати. В принципі, всі хої, я так продивлялася їх. Поки що, бачите, вони в мене так тісно тут всі стоять і компактно. Ось вона моя кортісі, добре росте. Потім, коли вже я це все облаштую, розставлю, приведу в якийсь нормальний вигляд, тоді вже більш докладно я це все покажу, розкажу. Аденіумам моїм не дуже добре, ось можна бачити, вони почали сушити листя, а були досить в хорошому стані. Ну, епіфілумам ось хоч би що, вони прекрасно почуваються, ростуть. Я думаю, що з ними буде все гаразд. Оце звідси випали мої... Ай, колиться кактус. Оті дві хавортії тут росли, повипадали. Ну і кактуси, бачите, отако понахилялися. Оцим всім треба зайнятися, це все треба пересадити. Зі стаканчиків, напевно, в горщики і кудись поставити, знайти і облаштувати їм місце, підібрати кімнату, тому що, ну, оцей зал, він найтемніший в похмурий час, але тут все-таки світить сонечко іноді. В інших кімнатах сонця взагалі не буває.
Ще одне підвіконня. Тут живуть мої фіалки. От як ви можете бачити, як вони перенесли оцей переїзд. Бачите, що з листям. Всі-всі листочки отако пошкодились. З цієї сторони, зі зворотньої вони абсолютно чистенькі, нічого на них такого немає. Ну, цей такий покоцаний і є. Тут всі листочки в нормі, в принципі.
Все з ними добре. Ось ця фіалочка теж, бачите, постраждала. В неї так само ось на листочку. Отакі плями, на перший погляд, вони дуже схожі на якісь погризи, знаєте, але це не шкідник, це реакція отака на переїзд. Зворотня сторона листочка ось така, вона ціла, нормальна. Серединочки живі, нічого їх не їсть. І тут ось ви бачите, по листячку можете бачити, як рослинка перенесла оцю дорогу. Їхали ми близько семи годин всю ніч від вечора і до ранку. Тут хавортія начебто більш-менш. Ехіверія моя он закрутила листочок до середини. Ось цей, де він, ось цей. Тут начебто все досить непогано. Ну, сансевієрія взагалі така вона рослина до всього прилаштовується непогано. Це моя традисканція. Зараз трошки віддалю. Ось така вона пухнаста, велика. Оця сукулентна традисканція, я завжди забуваю її назву і не можу згадати. Потім вже, коли мені це не потрібно, звісно, вона згадується, але от зараз не можу згадати. Ну і тут ось дві мої хої. Дуже тут їм тісно, я вам скажу, постійно завалюється ось ця опора, тому що хоя важка. І вона, ну, нахиляється, тому що підвіконня дуже вузьке і її тут просто немає де розташувати. Ось так. Оця публікалакс щось нарощує, ось видно. Тут вона десь була наростила новенькі два листочки, ось один, а інший відпав. Не знаю, чи то вона його відсушила, чи то я, коли знімала рослину з опори, може, зачепила той листочок і він відвалився. Ну, але наразі все. Ось такий, друзі, не дуже веселий має вигляд, тому що дуже тут тісно. Треба якось рослинам вже пережити цю зиму, перезимувати ось тут на таких В вузесеньких підвіконнях, ну а далі вже з настанням стабільного тепла, плюсової температури вони перейдуть всі на балкон. Тут два великих балкони, і я думаю, що вони там прекрасно будуть почуватися, ну а на зиму прийдеться щось придумувати, чи то стелаж збирати, чи якусь поличку робити. Не знаю, будемо дивитися, що буде далі. А на сьогодні отак.